Давним-давно, коли світ був ще молодим, а тварини тільки обирали свої кольори, жив собі тигр. І був він тоді зовсім не такий, як зараз. Його хутро було звичайного рудого кольору, як у простої кішки. Дуже засмучувався тигр через це. Ходив він похмурий та все зітхав. Лев має розкішну гриву, леопард плямистий, а я просто рудий. Нічого особливого. Одного разу тигр гуляв лісом і зустрів мудру сову. Чому ти такий сумний? Спитала сова. А як же мені не сумувати? Відповів тигр. Подивись на мене, я зовсім не особливий, просто великий рудий кіт. Сова мудро посміхнулась. А ти знаєш, що в нашому лісі живе чарівний художник, бамбуковий ведмідь, панда. Він розфарбував сам себе у чорно-білий колір. Може, він і тобі допоможе. Тигр зрадів і побіг шукати панду. Довго йшов через бамбуковий ліс, аж поки не знайшов його за малюванням. Пандо, попросив тигр, ти такий талановитий художник. Намалюй мені, будь ласка, щось особливе на хутрі. Панда подивився на тигра і каже: Гаразд, але спершу ти маєш довести, що гідний особливого візерунку. Виконай три завдання. Які? Зацікавився тигр. Перше – допоможи мурашкам побудувати новий мурашник. Друге – навчи малих тигренят полювати. А третє – захисти ліс від злих браконьєрів. І взявся тигр за роботу. Цілий день він допомагав мурашкам носити гілочки та листочки для їхнього нового дому. Потім три дні вчив маленьких тигренят правильно ходити, безшумно підкрадатись та спритно стрибати. А коли прийшли браконьєри, тигр грізно заричав, що вони кинулися навтьоки, забувши все своє спорядження. Молодець, похвалив панда. Ти довів, що маєш добре серце, мудрість учителя і хоробрість захисника. Тепер я розфарбую тебе. Панда взяв чарівні бамбукові пензлики і почав малювати. На спині тигра з'явилися чорні смужки. Це символ сили.
На боках це знак спритності, на лапах це відзнака швидкості, на хвості це мітка рівноваги. А тепер, а тепер подивись у річку, сказав панда. Глянув тигр у воду і ахнув. Він став прекрасним. Чорні смужки на рудому хутрі виглядали величаво і загадково. Ці смужки не просто візерунок, пояснив панда. Вони допоможуть тобі ховатися в тіні бамбука і в високій траві. А ще вони нагадуватимуть тобі про добрі справи, які ти зробив. З того часу всі тигри носять смужки з гордістю, і кожен маленький тигр знає, щоб отримати свої смужки, треба бути добрим, мудрим і хоробрим, як той перший тигр. А ще кажуть, що відтоді панда і тигр стали найкращими друзями. Іноді вони зустрічаються у бамбуковому лісі, і панда підправляє тигрові смужки своїм чарівним пензликом, щоб вони завжди залишалися яскравими та красивими.